Прокинулись ми ще до світанку. В квартирі було тихо, тільки запах кави і шум води з душу. Поки чоловік збирався, я приготувала нам каву. Ми сіли поруч, кілька хвилин тиші перед дорогою. Той момент, коли ще нічого не почалося, але вже відчуваєш, все буде чудово. Потім прокинулись діти, молодший пив молочко, а старша шукала улюблену іграшку. Почався наш звичайний ранковий хаос, але такий рідний та домашній. Зібрали речі, спустилися ліфтом, завантажились в машину, і ось ми вже в дорозі. Спочатку було сонячно і тепло, дороги Чорногорії завжди неймовірні – гори, ріки, кольори осені. Найбільше запам'ятався Калашин. Ми заїхали в тунель, а коли виїхали, світ повністю змінився. Там, де ще мить тому була осінь, настала справжня зима. Сніг, ялинки, гори і відчуття казки. В машині було затишно, діти сміялись, потім дрімали, музика тихо грала, за вікном були гори, сніг і довгі серпантини. І десь між цими кілометрами з'явилось повне відчуття гармонії. Просто ми разом, в дорозі, без поспіху, без мети, просто щоб побачити нове і побути в моменті. Цього разу ми перетнули три країни – Чорногорію, Сербію та Болгарію. Черг майже не було, усе пройшло спокійно. Дорога тянулася, але не втомлювала. Навпаки, кожен поворот відкривав щось нове. Ми просто їхали, слухали музику, розмовляли, іноді мовчали і ловили моменти.
Нарешті ми доїхали. Дорога була не близька, усі трохи втомилися, але щасливі. Ми заселилися, розклали речі, подивилися наш тимчасовий дім.
Ми вже заселилися в готель. <laughs> Я вперше з таким стикаюся. Ось ліфт. І вихід з ліфту — це відразу у нашу квартиру зйомну. Тобто весь поверх наш. Ось тут є ось дві кімнати в нас. Тут два ліжка є, столик, холодильник. Так, що тут у нас ще є? Ще є ванна кімната. Так, ось тут такі гарні дверцята. Можна побачити, подивитися на себе в повний зріст. Так, ну, душ. Душ. Все потрібне є. Так, і в іншій кімнаті в нас також ще величезне ліжко є. Так, телевізор, кондиціонер. От, і є величезний, величезний балкон. Так, ось така квартирка в нас. Ось такі справи.
Повечеряли ми вже без камер, просто разом. І нарешті відпочинок. Завтра на нас чекає ще один день у Софії. І, здається, ще багато цікавого попереду. Усім гарного настрою і теплих подорожей. Па-па!